Засідання відкласти, бо потрібен час для збору додаткових даних. Про таке клопотав перед судом Денис Курбатов, захисник заступника голови обласної ради Вадима Лисого. На посадовця патрульні склали адміністративний протокол за відмову від проходження медичного огляду. Процедурою мали встановити, чи керував Вадим Лисий автівкою в стані сп'яніння. Суддя Ірина Клімашевська висловила сумнів, чи дійсно необхідний додатковий збір інформації.
Я не розумію, навіщо нам сертифікат відповідності, дати серійні номери і все таке інше, якщо особа було розцінено її поведінку як факт ухилення і відмови від проходження огляду.
За інформацією патрульної поліції, протокол на Лисого склали вночі 27 січня. Машину посадовця зупинили за порушення правил комендантської години.
Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тож патрульні запропонували йому пройти огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки, на що водій погодився. Однак він не зміг цього зробити. Тож інспектори запропонували йому пройти огляд в закладі охорони здоров'я, на що він погодився. В самому ж медичному закладу чоловік також відмовився проходити огляд.
Від огляду Вадим Лисий не відмовлявся, наполягав захисник. Версія захисту така.
Він сам наполягав на проходженні з першого разу. Давайте аналізатор, я пройду, немає ніяких питань. Але не зміг цього зробити. Там є специфічні умови використання алкотестеру Драгера, ваша честь, щодо температури, щодо підготовки до використання. А тому, ваша честь, я не виключаю такої можливості, що Лисий не зміг пройти даного тесту саме не з тієї причини, що він не бажав цього зробити, а з об'єктивних причин.
Скажіть мені, будь ласка, чому під час проходження такого огляду сам Вадим Вікторович не вказував на те, що у нього існують якісь вади, пов'язані з здоров'ям, які йому не надали можливості видихнути ту необхідну кількість повітря, яка б зафіксована була.
Ваша честь,
Клопотання адвоката задовольнили. Розгляд справи перенесли на 28 лютого. Сам посадовець на засідання не з'явився. За словами Дениса Курбатова, зі службових причин. Захисник додав, участь Лисого у судовому засіданні не є обов'язковою. Діана Кархматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.